Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу вам розповісти про замовлення, яке ми виконали для нашого замовника. Такий цікавий зразок. Тобто це пам'ятник з чорного каменя, граніт габро, буки. Виконана художня робота на фотосклі. Вона вмонтована, врізана всередину, кольорова. Також награвіровані букви і пофарбовані в формі золото. А також наша новинка — це отакий кольоровий камінь, який врізаний і вклеєний так само в камінь. Так само і тут йде перо таке. От. Це все з чорного каменю. Також є вирізаний, є ручна робота, вирізаний хрестик. Кого цікавить такий зразок, звертайтесь, контакти в описі. Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу вам розповісти про замовлення, яке ми виконали для нашого замовника. Такий цікавий зразок. Тобто це пам'ятник з чорного каменя, граніт габро, буки. Виконана художня робота на фотосклі. Вона вмонтована, врізана всередину, кольорова. Також награвіровані букви і пофарбовані в формі золото. А також наша новинка — це отакий кольоровий камінь, який врізаний і вклеєний так само в камінь. Так само і тут йде перо таке. От. Це все з чорного каменю. Також є вирізаний, є ручна робота, вирізаний хрестик. Кого цікавить такий зразок, звертайтесь, контакти в описі.